Я навіть не можу пригадати, скільки разів мене намагалися втягнути в беззмістовні теологічні дебати. Чи намагається хто-небудь вас втягнути в подібні дискусії, які не варті затраченого часу? Апостол Павло радить не звертати уваги на вигадки і на родоводи безкраї, що викликають більше сварки, аніж збудування Боже, що в вірі воно. Деякі дискусії необхідні, але є такі, що розпалюють більше гніву, ніж приливають світло. Є люди, які люблять сперечатися заради самої суперечки. Вони нічого не люблять більше, ніж посидіти в колі друзів, займаючись інтелектуальною акробатикою, складними висновками, насолоджуючись збудженням, викликаним розумовими екскурсіями. Павло радить краще прикусити язика і триматися подалі від подібних зустрічей. Якщо ви ведете дискусію, яка не принесе вам ніякої користі, то краще нею не займатися.